Так, ну так, привіт, привіт, так, правила. М, Обзивати проект гравців заборонено, матюкатися рідко. Бажано не використовувати. М, Заборонено вісімнадцять плюс контент. Будуйте красиво. Граф... Ні, гриф заборонений. Угу. Угу. І ще якась фігня. Ра... Угу. Угу. Ну, з правилами ознайомилися. Тепер можна піти нормально, піти на мою хату майбутню.
Зачекайте, не так швидко. Почнемо з передісторії. А, чекайте. О, краще тепер. Так, мене запросили на сервер.
Yes?
І нарешті я погодився до нього вступити. Мене вже запрошували багато разів, але я не хотів на них грати, бо були неприємні для мене умови. Потрібно було дуже часто викладати відео, а тут скільки хоч, як хоч. Ну і все. Головне часто грати. А я граю кожен день. Ну і ви зараз побачите мої перші дні на сервері MINEFRIENDS. Як мене прийняли і як я там виживав. Погнали! Так, я вже вийшов зі спавну, на якому що не був, і мене кудись ведуть. Мене кудись ведуть, напевно, в якесь місто. А чо спавн так далеко від... Йо-моє, місто. І як ту штуку забрати? Торкніться для активації гемограми. Може ще е, зникне. Опять замок. Тут вже грають нормально так. Тут вже грають шістсот сімдесят два дні. То я щось з запізненням. То вже четвертий сезон. А я ж четвертий сезон. Ладно, де мій, моя хата? Ого. То того чела. Угу. Він, до речі, мене запросив на той сервер. Як ту штуку забрати? Так, Морік Т П до чая. А, то Морік. Угу. О, мені реси дають. Ура! У мене реси є тепер. Морік і Олександр. Дали мені ресів. Вони, певно, тут головні. Так, тут можеш. Удачі. Добре. Можу тут строїти, будувати. Так, значить, дякую. Ми інтелігентні люди, дякуємо, дякуємо. Так, у нас в скрині тут всякий хлам. Угу. Ну нічого, щось з того придумаємо. Мідь. Мідні плити. Щось вони нормально так виглядають. Може б то мідний дім зробити? Ладно, потім подумаємо. Поки що дерев'яний. Так, щось в них там робиться, а я буду будувати свій перший дім. Привіт. Що ти там, на коні? І тут балка перша.
І там щось пишуть в чаті, ладно, розраховуємо. Розраховуємо, який у нас дім буде приблизно. Дім в мене буде простенький, не наморочений. Тут во буде такі, такі вікна в мене будуть. Поки що то початковий дім, початковий дім буде такий легенький, а потім вже я щось придумаю. Так, трошки в шахті подобуваємо каменю для низу нашого будинку. Ну а як же буде все дерев'яний? Його ж спалять хтось. Сто процентів. Я тут нічого не наговорю, але... Ладно. Стільки каменю, напевно, йо-моє, тут прокопали вже. Так, поки що в мене такий дім. Через деякий час буде кращий, а поки що такий. Вже хоча б стіни є, але даху над головою досі нема. Ще трохи всяких штук для різьбярки, чи як я її називаю. І трохи міді. То щось мідь якась недооцінена. Може, то мені мідним того сезону бути? М-м. Я ще подумаю над тим. Так, трохи заліза. Ніколи лишнє не буває. Бо залізо то жи... життєво необхідне руда. І далі потрібно трошки, певно, їжі подобувати. Курка, привіт. Йо-моє, на псів я бикувати не буду точно. Хм. Ладно, пішли назад до нашої хати. Будемо щось розбудовувати. О, по дорозі ще свинку добити треба. Далі все звичайно. Кайло, дерево, шахта. Але якась вона тут така собі. Потрібно буде попрацювати над нею. Так. Ну і моя улюблена різьбярка. Чи як вона там називається? Камнеріз. О! Мідь. Будемо робити, певно, мідний будинок. У нас тут маленький івентик проходить. І від Спікса. І це коробка магічна. Сюди кладеш, кладеш ресурси і можеш взяти інші. Або можеш просто брати інші. То як тобі захочеться. Тут поки що ресурсів нема. Надіюсь, в майбутньому будуть корисні ресурси. Давай, Спікс. Я пішов. Хм. А куди мені йти? А, точно. Тут моя хата. Так, я хочу вложити свої ресурси. Цілих двадцять редстоуну сюди. Але щось потрібно взяти. О, наприклад, мідь. Все, тепер можна йти. Зараз, до речі, сімсот двадцять шостий день.
До речі, я остаточно вирішив, що цього сезону я буду мідноманом. Мідь, мідь і мідь. Буде в мене мідний будинок. О, привіт, джетпак. Чо? Що ти? Ладно. Так. Тут, певно, пічку поставимо плавильну. Подобуваємо ще трошки міді в шахті. Ну і не тільки міді добували. Ось момент, до речі, коли я був найближче до смерті за другий день. Так. На другий день другого дня тут е, мої дерева підпалили, які я вирощував. І там якийсь пожар почався. У мене теж був пожар, але не так, як в сусідньому домі. На третій день я вирішив допомогти добрим людям і... Ех, відремонтувати їхню шахту, а то вона виглядає як кусок гімна. На наступний ігровий день було знесено наш івент. Так, вже сімсот п'ятдесят сьомий день. І я перепляв... переплавляю мідь. Так. Далі я пішов до шахти, але мене якби трошки вбили. Я подався повертати свої ресурси. Добре, що я хоча б хех, координати записав. Де вони є? Тільки треба знайти ще. То одна велика проблема. О! Бачу опит. Мої ресурси? Що тільки опит, а де? С- ем... Ем... А де мої ресурси інші? Потім я якби трохи застряг. І капець мені тут. Бо я без ресурсів, сам і так все таке. Як мені звідси вибратися, скажіть мені? У мене майже нічого нема. Ладно, якось вирішимо, може, цю проблему. А може і ні. Ммм. Йо-моє, то тут ще й алмази. У мене немає залізного кайла. Блін, я везучий. Ще й тут так темно. Нічого. О, що нам сказав про темно? Алмази, як вас добути? Чекайте, може тут коло вас ще ваші друзі є? І я не буду з- тільки з одним алмазом. Чи ти тут одиночка? М, Щось не дуже замічаю. Там якесь вартинське. Е, верстак, верстак! Може, я зможу скрафтити а, залізне кайло? На третій день я найбільше, напевно, грав, через те, що в мене було найбільше часу. І ось такі проблеми мене спіткали. Я вернувся з залізним кайлом через три дев'ять земель. Фух. Тільки воно в мене доламане трохи. Ладно, тепер якось наверх треба вертатись. Будуватись, будуватись, будуватись. І копатись. Я копався кіркою, кайлом, а потім в мене закінчилось кайло. Я почав копатися руками. Багато я разів вже так застрягав в шахті, але ще на сервері ні. І я нарешті викопався. І де я викопаюсь? Дайте вгадаю. Десь за дуже багато координатів, дуже багато блоків від нашого дому. О! Та ні, недалеко. Я навіть не знав, що коло нашого міста є такий вишневий ліс. Ладненько, вертаємось домой. Вернулися ми додому. У мене тут, до речі, вже весь дім мідний, він окисляється потрохи. Чому я вам не показував, я не знаю. Зато зараз покажу. Хах. Так. Мідь на, перекла... на переплавку, як завжди. І треба трошки дерева забрати. Навіть... Ні, ладно, не буду забирати. Доб- добавлю. Там. На четвертий день я захотів займатися підпіллям. І тому що не можна вирощувати дерева на поверхності, я почав вирощувати дерева трошки нижче. Так, зараз це сімсот шістдесят перший день, а минула запис була п'ятдесят дев'ятого вроді би. Без мене майже ніхто не грав. Так, одне дерево я так і виростив, бо мені треба швидко його добути, а там місця майже не було. Мені потрібно дуже дерево. Добувши дерево, я почав займатися інтер'єром. Я його зрубав. Нічого мені тут не кажіть, будь ласка. Я ж знаю, що ви дивитеся, хто є, грає на сервері. Так, скриня би не відкривалася, так що треба трошки вище. Хвилинку праці і маємо вихід. Ось такий шкафчик у нас получився. Доволі симпатичний, симпатичний. Але в нас тут в хатці на першому поверсі не хватає чогось. Я знаю навіть, що не хватає. Пішли за цим. Трошки глини не помішає. Якраз нам потрібно для цієї штуки, яку я хотів зробити в мене в хаті. Дорогою я забіг в вишневий біом і назбирав собі квітів під хату посадити. Нехай буде. Може буде красиве, не знаю. Ну і ще чуток інших квітів взяв. Нарешті, переплавивши глину, я захотів зробити горшок. Стоп, такий теж можна зробити? Ладно, зараз попробуємо.
А ну, поставити. Зараз, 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 зараз. Зараз. Де поставити? Ось сюди. А що він такий великий порівняно з тим тим горшком? Може, квітку можна в нього посадити? А, то такий для зберігання, те що? Я зрозумів, значить, то не для мене. Треба буде якось в декорі його використовувати. Ось так, ромашка. Тут ми забираємо ягоди, які ми колись садили, бо тут у нас буде міні-город, який я вже трошки обгородив. Тільки потрібно десь ще пшенички взяти, чи моркви, чи що ми тут вирощувати будемо. Ладно, поки що трошки є насіння. Отак. Так. Я зробив ось такий класний город. Прибудову до мого будинку. Так, поки що у нас такі справи. Перші чотири дні, я думав, вийде десять, але відео було би набагато пізніше. Ось так я провів свої перші дні на сервері MINEFRIENDS. І що ж, ми будемо закінчувати. Всім удачі, всім хорошого дня, до нового відео, дивіться інші серії. І що ж, всім пока!